Нині ми відзначаємо виняткове для української нації свято, що увібрало в себе саму ідею народного волевиявлення – День місцевого самоврядування. Свято кожного, хто будує українську державу, вболіває за проблеми, а головне, своєю участю допомагає їх вирішити. Час вже довів, що завдяки унікальній здатності до самоорганізації українська нація спроможна навіть в найтяжчі часи здолати всі труднощі. Саме таким чином реалізовується народовладдя, коли активні громадяни беруть на себе відповідальність за розвиток, підтримання життєдіяльності села, міста, громади і таким чином держави в цілому. А першочергова відповідальність у цьому лягає на тих, кого народ визнає своїми лідерами, довіряючи втілення в життя їх волі, на народних обранців. Це величезна відповідальність і водночас великий тягар, особливо в теперішніх умовах. Сьогодення вимагає від нас, здавалося б, неможливо, в умовах війни будувати українську державу європейського зразка. Водночас місцеве самоврядування функціонує в умовах невизначеності і нестабільності, коли доводиться розриватися між необхідністю допомагати нашим захисникам і разом з тим тут на місцях зміцнювати тил, забезпечуючи стабільну роботу всієї інфраструктури, безперебійне функціонування соціальної сфери. А держава ставить завдання, що б там не було, належним чином організувати навчання, медичне обслуговування, соціальний захист, підтримувати стан населених пунктів, щоб до перемоги над ворогом Україна прийшла з міцними громадами, збереженими цінностями і надбаннями. Щоб воїни, повертаючись до мирного життя, до своїх домівок і сімей, потім не мусили відбудовувати країну з руїн. Зараз наші захисники і захисниці стоять на фронті за кожного з нас, за нашу землю. А ми на цій землі маємо зробити все можливе, щоб бути для них міцним тилом. Це складно, але насправді можливо, якщо суспільство об'єднане в зусиллях. І сьогодні, звертаючись до всіх активних звенигородчан, а також до колег, депутатів всіх рівнів і працівників виконавчих апаратів місцевих рад. Зазначу, що в цих надзвичайних умовах представники місцевого самоврядування виявили свої найкращі риси: високу організованість, відповідальність, принциповість та патріотизм. Із вдячністю я бажаю всім причетним до нинішнього свята наснаги, успіхів у нелегкій роботі, наполегливості та, звичайно, мирного неба та перемоги.